Курс чудес. Урок 203. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку 183. Я кличу ім'я Бога і своє власне. Ім'я Бога – це моє визволення від усякої думки про зло і гріх, бо воно так само моє, як і Його. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую прослухати повний урок. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.